двадцять п'яте серпня. П'ятниця. Спів проганяє сатанинські сили. Господь моя сила та щит мій. На нього надіялося моє серце, і він мені допоміг. І втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Псалтир двадцять вісім, сім. Господь Ісус прийшов у наш світ, аби прожити в інтересах кожної людини на землі. Він жив у лагідному послуху Богові. Ті, кому Христос призначив випробувальний термін для життя в оселях, які Він пішов приготувати їм, повинні наслідувати приклад Його життя. Якщо вони і справді навчаються в школі Христа, то не хвалитимуться своїми землями чи будинками, тому що Господь у своєму провидінні позичив їм ці блага, щоб вони пускали їх в обіг. Христос прийняв на себе людську природу, бажаючи співчувати всім людям. Він ніколи не обтяжував себе земними турботами настільки, щоб не вистачало часу для духовних роздумів про небесні істини. Його життєрадісність виражалася у співі псалмів і духовних пісень. Жителі Назарета не раз чули його голос, коли він підносив хвалу і подяку Богові. Ісус часто спілкувався з небом у співі. Усі, хто підтримував з ним дружні взаємини і часто скаржився на втому від праці, підбадьорювалися, слухаючи приємну мелодію з його уст. Здавалося, що славослів'я проганяє злих ангелів і, подібно до приємних пахощів, наповнює дім. Спів був уроком і навчав людей, що з Богом можна спілкуватися через святі псалми. Христос відволікав розум своїх слухачів від земних злигоднів до їхнього майбутнього вічного дому. Божий дім може бути скромним порівняно з храмом Соломона, проте Бог не применшує його значення. Для тих, котрі моляться в ньому, це ворота раю, якщо вони поклоняються Богові в дусі, істині і величі святині. Коли звучать пісні хвали, коли до неба підносяться щирі палкі молитви, коли повторюються уроки про дивовижні діла Бога, коли серце виражає вдячність у молитві та співі, небесні ангели підхоплюють мелодію у хвалі і подяці Богові. Такі духовні вправи відганяють сатанинські сили. Вони вилучають із життя нарікання та скарги, а сатана втрачає ґрунт під ногами. Бог навчає нас збиратися в його домі, розвиваючи в собі чесноти досконалої любові. Так жителі землі готуються до тих осель, які Христос пішов приготувати тим, хто любить Його. Там, на новій землі, вони приходитимуть у святиню щосуботи і кожного нового місяця, щоб об'єднуватися в співі піднесених небесних мелодій, у вічній хвалі і подяці тому, хто сидить на престолі, і Агнцю.
Давайте ж і ми будемо пам'ятати, що з Богом можна і треба спілкуватися і через святі псалми.